Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал ХРИСТИНКА. Сьогодні я в магазині Копійочка. Просто якісь неймовірні знижки, аж до дев'яноста відсотків. Також є дуже цікаві новинки з посудом та й інше. Акції зустрічають нас одразу при вході. Бачите, вологі серветки по тридцять гривень, підгузки сто сімдесят гривень, є і інші товари. Щоправда, цікавіше дивитися, так би мовити, вживу. Тоді ходіть поближче, подивимося. Колготи по сто двадцять гривень, по сорок п'ять прокладки, ополіскувач і навіть кисневий плямовивідник за сто десять гривень за дев'ятсот грамів. Теж тут при вході представлені зразки найвигідніших пропозицій. Щоправда, це не всі найвигідніші пропозиції. Бачите, тут по тридцять гривень сто двадцять штук. Вологі серветочки. Фейрі сто двадцять гривень за один літр. Є цитрусовий аромат або м'ята. Вологий туалетний папір двадцять вісім гривень п'ятдесят штук. Засоби для догляду за волоссям сто п'ятнадцять гривень за один літр. Глемі є шампунь із дозатором або маска. Такі бокси з сюрпризами по сто десять гривень. Відкрий і грай. Одноразові тканинні маски для обличчя по п'ятнадцять гривень. Прикол в тому, що сама масочка є розмальована і можна бути або милим котиком, або тигриком, або хочете кавуном, або ківі. Рідке крем-мило по двадцять п'ять гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів. Чашечки по тридцять гривень, об'єм двісті двадцять мілілітрів. Тут йде поєднання кольорів, зовні одного кольору, а всередині іншого. Такі чашки із візерунком теж по тридцять гривень. Копійочки заокруглюю в більшу сторону для зручнішого прослуховування. Об'єм такої чашки двісті сорок мілілітрів. Узори в однакових кольорах та різні зображення. Така лопатка дерев'яна, щоправда, вона є товстіша і більша від звичайних, ціна дванадцять гривень. Дерев'яна ложка двадцять три гривні за штуку. По двадцять гривень шкарпетки демісезонні. Є шкарпетки в таку кольорову смужечку, є однотонні, але з надписами. До речі, на дотик вони досить приємні. Коли їх побачила, одразу подумала, треба купити своїй дитині так точно, бо розхід у нас великий шкарпеток. І знаєте що, поки знімала для вас акцію, забула. Треба буде йти ще раз. Різноманітні жіночі трусики, є навіть ось такий варіант безшовні, ціна п'ятдесят гривень.
Тут є поєднання, бачите, такі напівпрозорий матеріал, теж вони безшовні. І ось такі мережевні. Є в різних кольорах. Чоловічі сімейні труси за п'ятдесят гривень. Дуже багато акцій на зимові товари. Рукавички є і по двадцять п'ять гривень, і по п'ятдесят п'ять гривень. Скануйте на сканерах, якщо у вас є в копієчці. А якщо нема, то завжди можна уточнити у касира на касі. Я так думала, а що ж вони по двадцять п'ять? А то, бачите, одні по двадцять п'ять, а одні по п'ятдесят п'ять. Ціни є різні. Бачите, ці за п'ятдесят п'ять. Такі теж п'ятдесят п'ять. Такий варіант. А ось ці вже будуть за двадцять п'ять гривень. Просканувала на сканері, щоб впевнитись в ціні, таки так, двадцять п'ять гривень. Ще із класного це такі є шкарпеточки, але високі, бачите? Ніби черевички, домашні капці, три в одному, я б сказала. сто двадцять дев'ять гривень. Теж дуже приємні ціни на шапки по сімдесят п'ять гривень. Досить вони гарно виглядають на таку ціну. Не знаю, як у вас в містах, в нас в місті шапки є і по п'ятсот, і навіть подорожче. І, і мені візуально вони нічим не відрізняються по якості. Такі по сто двадцять п'ять гривень. З нашивкою сто двадцять п'ять гривень. Панда це вже зимова така. Бо вони є різної товщини. Є такі, як демісезонні, а є зимові. сто двадцять п'ять гривень. Шкарпетки, черевички. Така шапка, це є дитяча. Теж досить вона гарненько виглядає за сто двадцять п'ять гривень. І такі шкарпетки, капці за сімдесят п'ять гривень одна пара. сімдесят гривень соковитискач із ємністю. Хтось дивився, а на місце вже не спакував. Десь так бачать люди, що я дивлюсь товари. Насправді я, якщо і відкриваю, показую вам, то максимально акуратно це роблю і назад так само це все акуратно зачіпляю. Можна подивитись на товар, але не причиняти шкоду ні самому товару, ні упаковці. Завжди можна зробити це акуратно, з думкою, знаєте, не тільки подивитися, а й те, що товар має залишитися в товарному вигляді. По шістдесят гривень ось такий кухонний рушничок, дуже він мені сподобався своєю якістю. Розмір сорок на шістдесят сантиметрів, він такий, знаєте, щільний, непрозорий. Прихватка рукавичка Коштує вона тридцять п'ять гривень. Просто якісь неймовірні є акції на різноманітні дитячі іграшки, на посуд. Я вам згодом покажу, не пропустіть, дуже-дуже великі знижки. Чай Тет тридцять п'ять гривень за двадцять пакетів, три смаки на вибір. сто дев'яносто дев'ять дев'яносто, двісті гривень, кава натуральна мелена Форт. Бачите, тут є цілі стелажі, на яких такий товар. Шарфік за двадцять п'ять гривень. Туш для вій одинадцять дев'яносто. Просто мега-супер ціна. Така підводка фломастер за двадцять гривень. То ще трошки дорожче, по сто двадцять гривень автомобіль, що світиться, іграшковий. Тример вісімдесят. Так, тут щось не знаю, за тридцять гривень. Попільничка автомобільна. Це є туш для брів, ціна всього сім гривень. А це є мильничка, така у вигляді листочка, вона пластикова, ціна тридцять гривень. Наліпки на меблі, щоб уникнути удару, ціна сорок гривень, шість штук. Так придивлялася до неї, мені потрібно між сусідами отаку наліпку зробити, щоб не вдарялись двері. Треба поспитати, але бачу, це клеїться, власне, на протилежну сторону, не на ручку. По сорок п'ять гривень палітри тіней. Глітер п'ятнадцять гривень, масло для губ. Такий декор для нігтів за дванадцять гривень. Дуже гарненький. І йде вже в органайзері. Такі набори блискіток, теж шість штук. В органайзерах вони ціна п'ятнадцять гривень. Бачите, є і дрібніші, є грубші. Набір б'юті-блендерів двадцять три гривні. шість гривень коштує шкребок для очищення автомобіля. Там, де скло. По всьому автомобілі шкребати не можна. Крема для рук по двадцять гривень. А тут є всякі різні дитячі товари. Дитячий автомобіль всього за дві гривні. Прикольна ціна, правда? Такий автомобіль п'ять гривень. Я на днях купила в Копійочці таке яйце-сюрприз з динозавриком. Заплатила за нього всього дві гривні. Очікування, звичайно, не були якимись високими, але насправді склали, і динозаврик вийшов досить великий і гарненький. Треба було, там був вже інструмент в комплекті такий пластиковий, треба було прикручувати окремо ніжки, ручки. Все дуже було цікаво і мені, і дітям.
Такий лук зі стрілами. Ціна двадцять гривень. Різноманітні набори декоративної косметики. Ціна дев'ять дев'яносто. По п'ятнадцять гривень яйце сюрприз. За п'ять гривень набір карток кей-поп. Такі корейські співаки. Це не гральні карти, а такі картинки, я б сказала, фотографії. сто двадцять гривень іграшка, що розмовляє. Цей хом'ячок повторює звуки, які почує ззовні. Є кабель для зарядки. Так, собачки по п'ятдесят гривень. Щоправда, я не впевнена, що це ті, що є. Так, це не акційні зайчики по сто вісімдесят. Така мила іграшка за сорок п'ять гривень. Це, мабуть, корівка. Такий баранчик сто гривень. За п'ятдесят гривень ще якась іграшка, але я її... А, ось це вона, панда. Не одразу її побачила. шістдесят п'ять гривень конструктор, але там небагато. <laughs> Там взяла на вагу небагато його. Є і по сімдесят п'ять. За двадцять гривень мильні бульбашки з вітрячком. За п'ятнадцять гривень пазл дерев'яний. Має основу, підійде для менших діток. Вже, знаєте, появляється якийсь такий азарт. <laughs> Ще щось знайти за суперціною. Будівельна техніка, ціна двадцять п'ять гривень. За п'ятдесят гривень іграшка дитяча пазл на сімдесят елементів. Це є ось такі з єдинорогами замок. Розмір двадцять три на тридцять два сантиметри. Так, ще є по двадцять гривень. Це, мабуть, в коробочці ось цей пупс. Пупс в костюмі. сто сімдесят гривень підгузки Little Bee. Трійка, четвірка, п'ятірка. Чим більший розмір, тим менша кількість штук. Підгузки трусики Little Bee двісті сімдесят гривень за упаковку. Підгузки трусики Дада триста п'ятдесят гривень.
Памперс, підгузки, трусики, ціна шістсот гривень. Ось ці хагіси нагадали мені, як я з старшою донечкою купляла найдорожчі підгузки, бо нічого не підходило. чотириста вісімдесят дев'ять гривень. І ще є ось такі від Pampers Active Baby. Ціна чотириста сімдесят гривень. Не можу я відійти від того стелажа з тими іграшками. Дивіться, який пуп за сто п'ятдесят гривень. Ніжки та ручки м'які. Вологі серветки за тридцять гривень, сто двадцять штук в упаковці із клапаном. По двадцять три гривні вологі серветки із клапаном. Також дитячі в упаковці сімдесят дві штуки. Супер Бейбі. Такі вологі серветочки сліпі по п'ятдесят гривень за упаковку сто двадцять штук. Є два варіанти на вибір. Є шопери з акційною ціною. Такі мяу по сімдесят гривень, тридцять два на двадцять сім сантиметрів. Такий варіант. <laughs> Беру від життя все, що по акції. Прикол. Люблю жартівливі надписи, вони завжди викликають позитивну емоцію. Ціна сімдесят гривень. Сміливі завжди мають щастя та інші надписи. Це торба. Ціна сімдесят гривень. За п'ятнадцять гривень резиночки для волосся. Але я не впевнена, що це ті. Так, колготки, ті реклами, яких ми бачили на вході в магазин, сто вісімдесят ден за сто двадцять гривень. По сорок п'ять гривень прокладки Натурела. Такі більші пачечки по вісімнадцять-дванадцять штук. Є акційна ціна на прищіпки тридцять гривень за набір. Є ось такі теж по акційній ціні сорок гривень. А такі мені дуже сподобались, вони дуже незвичні і е, такі тугі в натисканні. Це і добре, будуть міцно тримати. сімдесят гривень за упаковку. сто сімдесят гривень підвіски в унітаз, чотири штуки. Дивіться, яка краса, двісті гривень. Такий бокал у вигляді пташки. <laughs> Пити через хвостик. Ніде такого не бачила. Цього ведмедика ми вже з вами зустрічали, ціна сто п'ятдесят гривень, об'єм триста двадцять мілілітрів. По двісті гривень, подивіться, яка чашечка із серцем.
Ціна двісті гривень. Тут серце, а можна і догори ногами наливати <laughs> при бажанні, або якийсь десерт подавати. Ну, виглядає дуже цікаво, я ніде інше не бачила такого вибору. Теж, дивіться, яка цікавинка. Такий келих у вигляді квіточки троянди. Тут скло таке досить делікатне, тоненьке. І ще одна така фігура жіноча. Теж двісті гривень за одну штуку. Ціла збірка. Ще із цікавого є ось такі чашечки, є з подвійними стінками і з блискітками по сто п'ятдесят гривень. Є із різними штучками всередині, бачите, тут лапка, є сердечко, є квіточки, дуже мені на конвалії схожі. А є ось такі, а я їх таких ще ніде не бачила. Вони мають всередині таке враження, що якусь гелеву рідину і блискітки, куди без них, ці у вигляді метеликів. Бачите, вони так повільно піднімаються і так само повільно опускаються. Ну, в цьому є сенс. Виглядає гарно. Вам як? Пишіть в коментарях. Бачите, є в різних кольорах метелики. Ціна двісті гривень. Це є склянка досить незвичної форми, об'єм чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто тридцять гривень. Дуже багато в нас є тут чашок в копійочці, і всі такі цікаві, є на що подивитись. За п'ятнадцять гривень супер ціна, це є скляна ємність для цукру. І ви так перехиляєте ту цукерничку і такими порціями, як ложечками, насипається цукор. п'ятнадцять гривень. Є в різних кольорах та різної форми. Така цікава скляночка, щоправда, я не знайшла до неї цінника. Стакан за сто гривень. Це із тієї рубрики. Бачите? Дуже вони мені гармонійно дивляться. Можна е, перші використовувати як е, глечик, а інші як склянку. Теж приглянулась мені ось така баночка скляна для олії. Вона йде із дозатором. Ціна зараз акційна сімдесят гривень. Об'єм триста двадцять мілілітрів. Так, такі ємності. Я думала, що це є менажниця. Подивіться, така у вигляді морквинки чи рибинки. Вам на що більше схоже? Так, беру дві, бо не витягується. Мені на морквинку. А це є підставка органайзер пластикова. Ціна сто гривень.
Стакан пластиковий, прозорий із золотим обідком. Ціна тридцять гривень. Дивіться, яка гарна фруктівниця золота, вона, до речі, досить така містка, більша, ціна сто вісімдесят гривень. Є різноманітні серветниці, в такому чорному кольорі це не пластик, а металева. Ціна п'ятдесят гривень. А от пластикові по сорок та тридцять п'ять гривень. Із акційного електричний чайник двісті п'ятдесят гривень, об'єм два літри. Гарна ціна на цукерки від торгової марки «Королівський шарм» вісімдесят гривень за упаковку вагою двісті тридцять п'ять грамів. За двадцять три гривні ароматизатори. Є такі з підвіскою, різні аромати. За дев'яносто гривень така розетка. Подовжувач дев'яносто гривень на три виделки. За п'ять гривень насос для м'ячів. Виглядає, до речі, досить непогано. Ціна п'ять гривень. За п'ятнадцять гривень ось такі наліпки на меблі, набір гачків тридцять гривень. Серветки для прибирання шістдесят штук за сорок гривень. А є ось такі великі пачки сто штук із клапаном. Ціна сто сорок п'ять гривень. Дуже гарні новинки, форми для випікання кексів. Вони по кольорах однакові, але є різної форми. Є у вигляді квіточок, є у вигляді різноманітних метеликів, комашок або різної здоби. Круасани, кексики. Такі, бачите, вони гарненькі. Дуже мені сподобались. Шкода, що я не так часто випікаю, <laughs> обов'язково б купила. Господеньки, придивіться, дуже гарні. Супер ціна п'ятдесят гривень на ось таку прямокутну тарілочку скло керамічну з зимовим дизайном. Форма для випікання кексів п'ятдесят гривень у вигляді квіточок шість штук. На цьому буду відео закінчувати, але акцій ще є багато. Завітайте в Копійочку, бо справді останнім часом дуже гарні пропозиції.